Виходить, що юридичні особи, підконтрольні Володимиру Біцаку, отримали підрядів на приблизно два з половиною мільйона гривень.
Безкоштовно, до речі.
Це в Сумах і в Сумському районі. І це він називає, не має відношення до будівництва фортифікацій. І взагалі місцеве самоврядування цим не займається.
What's this, motherfucker?
От дуже цікаво, скільки витратили грошей, якщо б займалися би цим. Ага. Але питання в іншому. Чому він так морозиться від цього? Ну дійсно, є в тебе екскаватор. Копаєш ти ці окопи для військових частин, для Д Ф Т Г. Ну добре, працюй. Ну що тут такого? Все одно е, місцеве самоврядування виділило кошти і потрібно, щоб хтось будував ті фортифікації. Ну добре, заробляй. Але є сенс морозитись лише в тому випадку, якщо ти щось намутив там.